Зараз сталий плюс-мінус вітер на стадіоні у Кропивницькому плюс один і вісім, плюс один і п'ять. От десь у цьому діапазоні він варіюється, тобто вітер, який, який є офіційним, якщо його називати так. Вітер, який дозволений, і вітер, який е, сприяє спортсменам, незначний вітер у спину, і це добре.
Так, а ми вже бачимо прекваліфікацію у нас у чоловіків на сто метрів. А, тут також будуть бігти, не будуть бігти наші лідери. А, Андрій Острогляд, Станіслав Гавриш, Максим Гуменюк. Немає в нас Чепурного, так? Євген Царенко по сьомій доріжці, Олег Половиця по восьмій доріжці.
Чистий та старт першого чоловічого забігу, і е, досить рівно йдуть перші п'ятдесят метрів учасники, і на фініші вісімсот дев'яносто другий стартовий номер е, вириває все ж таки перше місце. Це Станіслав Гавриш, представник Черкащини. Буде виконувати свою спробу, один з претендентів на медалі тут. І на ваших екранах стартовий лист другого. Перепрошую, це результати все ж таки першого забігу. Станіслав Гавриш десять дев'яносто шість, Максим Гуменюк одинадцять нуль один. І запам'ятайте.
Так, навіть другий забіг.
Так, вже, так.
Оголосиш?
Третя доріжка Олексій Репешко, четверта Вадим Скворцов, п'ята Олександр Устименко, шоста Владислав Оксенчук, сьома Жилдас Бахігей і восьма доріжка Сергій Остролуцький.
Ну от Бахігей має виходити. Так, він тут другий фінішує, але тим не менш він...
Перша Олександр Устименко.
Так, так, але Бахігей також проходить далі у фінал. О, перепрошую, не фінал, півфінал, звичайно.
Півфінал. Устименко заключні, там метрів тридцять-тридцять п'ять, можливо, добре набіг цей представник Харківської школи спринту і переміг у другому забігу. Забігу все правильно ми ідентифікували. Олексій Устименко десять сімдесят, Жилдас Бахігей десять вісімдесят три. І... Так, так, так. Це...
Ілля Перцович, нібито всі спортсмени на старті. Ілля Перцович, Дмитро Вишинський, Сергій Токарчук, Олег Люшенко, Анатолій Чорний, Олексій Сергієнко і Валентин Діравка.
Чистий старт.
Так рада, що без фальстартів, слава Богу, і щоб ми тільки це не зглазили, тому що
Дмитро Вишинський виривається і все ж таки по шостій доріжці Анатолій Чорний. Хтось з них там е, цю номінальну перемогу в цьому забігові е, здобув, але обидва ці спортсмени е, неодмінно будуть представлені у півфіналі. І, можливо, хтось із цього забігу також добереться за додатковими часовими показниками.
попереднього забігу на сто метрівці десять вісімдесят п'ять Анатолій Чорний, Дмитро Вишинський десять вісімдесят сім.
Олександр Помагаєв і тут Ілля Черняєв набігає, але все ж таки, здається, Помагаєв на якийсь крок його там випередив на фінішній лінії. Так.
Здається, ще Сердюк там не... Ні, Сердюк, мабуть, все ж таки був трішечки позаду. Ну, почекаємо.
Мені здалося, принаймні, що Помагаєв був першим, побачимо.
Можливо, можливо, мені спочатку здалося одне, з іншого, <laughs> з іншого ракурсу здалося інакше, як це часто буває.
Це
Це зараз результати попереднього забігу. Олександр Помагаєв, десять вісімдесят, десять вісімдесят шість, Ілля Черняєв.
десять вісім. У прекваліфікації п'ятий, отже, друга доріжка Віктор Перевозник, третя доріжка Дмитро Романюк, четверта Дмитро Вітковський, п'ята Олександр Пирогов, шоста Ерік Костриця, сьома Станіслав Кулєш і восьма Петро Питель. Дмитро Романюк тут і Олександр Пирогов поміж собою розіграли в екранах результати заключного забігу. Олександр Пирогов десять вісімдесят три, він виходить у півфінал. Дмитро Романюк десять вісімдесят сім, і він також у півфіналі.